Реабілітаційний центр для ветеранів планують створити на вулиці Курбаса у Івано-Франківську, розповів Суспільному його засновник Станіслав Онищук.
Влаштовуємо реабілітаційний центр для ветеранів.
З його слів, тут військовослужбовцям та їхнім сім'ям надаватимуть юридичну і психологічну підтримку, а також допомагатимуть працевлаштуватися і навчатися.
Крім цієї локації, тут поряд, за цією ж адресою, ми також облаштовуємо такий невеликий пункт медичної допомоги для ветеранів. Ми там хочемо сконцентрувати такі найбільш необхідні сервіси медичні для ветеранів і членів родин. Це терапевт, сімейний лікар і обов'язково нарколог, який працює з залежностями. Ми знаємо, ну, на жаль, ми розуміємо, що це є досить такою істотною проблемою зараз, і особливо враховуючи, що в вересні закрили Івано-Франківський наркологічний центр, і, по суті, можливості отримати таке якби лікування залежностей, вони є досить складні зараз в Франківську. Ми тут обмінюватися інформацією, також з нашими...
Станіслав розповідає, що у реабілітаційному центрі планують облаштувати ліфт для людей з інвалідністю, плитку зі шрифтом Брайля та поручні у санвузлі.
То вже не потрібно буде так аж.
З його слів, на ці роботи заклад отримав 56 тисяч 500 гривень від громадського ресторану Urban Space 100 в межах осіннього грантового сезону. Проводитиме роботи будівельник Дмитро Карпенко.
Треба влаштувати сходи, зробити так, щоб незрячі могли, сміло пройтися по них. І з другої сторони ми маємо там влаштувати ліфт для ограничень в рухах. І для незрячих ще треба буде зробити табличку Брайля. Напевно, що з ліфта і почнемо, бо від нього буде вже висоти там.
Переможцями осіннього грантового сезону від громадського ресторану стали проєкти, які допомагатимуть долати наслідки війни, розповіла сьогодні на прес-конференції координаторка грантової програми громадського ресторану Urban Space 100 Олеся Дідик.
І людей з інвалідністю. Сума проекту 56 тисяч. Сюди входять такі теми, як допомога військовим, допомога ветеранам, це реабілітація, реінтеграція, соціалізація, це покращення інклюзивності міста, це психосоціальна підтримка та інтеграція, робота з внутрішньо переміщеними особами та підтримка сімей військових.
Із 13 проєктів, що подалися на конкурс, грантову підтримку отримали 3 ініціативи, розповіла Олеся Дідик. З її слів, окрім реабілітаційного центру на вулиці Курбаса, громадський ресторан профінансує проєкт із забезпечення військових засобами для збереження життя та облаштування простору психологічного відновлення військових, які проходять реабілітацію в обласній клінічній лікарні. Зі слів Олесі Дідик, проєкти підтримали на загальну суму 509 тисяч 950 гривень. Також в межах осіннього грантового сезону громадський ресторан надав фінансову допомогу координаційному центру Save Ukraine Now і громадській організації «Громадська ініціатива Галичини». Ілона Шевченко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.